Історія міст і сіл Української Радянської Соціалістичної Республіки. Львівська область. Всім привіт! Як ви бачите, Львівська область. Ця книжка дуже стара. Таку книжку на українській мові купити — це є дуже велика рідкість. І тому я хочу показати її вам, зокрема про село, про село Піддністр'яни. Що пише ця книжка? Книжка тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. Піддністр'яни – село, центр сільської ради. Розміщено на лівому березі Дністра, в десяти кілометрах від районного центру, від Жидачева і в дев'яти кілометрах від залізної дороги станції Ходорів на лінії Львів-Івано-Франківськ. Дворів двісті п'ятдесят сім, населення вісімсот дванадцять людей. Сільській раді підпорядковувалось населені пункти Кам'яне і Рудківці. На території Піддністрян розміщено відділення радгоспу Ходорівський, який обробляє шістсот вісімдесят вісім гектар плодючої землі і вирощує зернові і технічні культури, тваринництво м'ясо-молочного напрямку. Знаю, бо школа була біля радгоспу, але школи вже немає. І радгоспу також немає. За успіхи в розвитку сільського господарства двадцять працівників радгоспу нагороджені орденами і медалями Радянського Союзу, а завідуючий тваринницької ферми, напевне, Степан Григорович Олійник, нагороджений орденом Леніна. В селі є середня школа, в якій навчаються триста дев'яносто шість учнів. У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році мені було вісім років. Тобто я був в другому класі. Я був якраз той триста дев'яносто шостий учень. Працює тридцять вчителів. Дім культури з залом на триста місць. Я щось не пам'ятаю, такий зал на триста місць. Бібліотека з фондом дев'ять тисяч книжок. Медпункт, відділення зв'язку і два магазини. Така інформація сімдесят восьмого року про село Піддністр'яни. Партійна і комсомольська організація створені в п'ятдесятому році. Тут було сімнадцять комуністів і шістнадцять комсомольців.
Ось так, бачите? Все підтверджую. Піддністряни вперше згадується в історичних документах в тисяча чотириста дев'яносто сьомому році. В тисяча шістсот сімдесят другому році селяни розбили поміщичу хату, усадьбу, забрали корови, як Україна була під Польщею, активну пропаганду серед селян вели комуністи Хомен і Чапляк. Ось, бачите, написано, все чорне по білому. Так, переходжу на другу частину. Після, після звільнення западно, е, західноукраїнських земель Червоною армією в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році вони входили в склад Ревкома, пізніше Хомен став головою, а Чапляк секретарем сільської ради. В тисяча дев'ятсот сорок шостому році їх двох вбили. От так-то. Українські буржуазні націоналісти. двадцять чотири жителя села воювали на фронтах Великої Вітчизняної війни. вісімнадцять з них загинули смертю хоробрих. чотири за проявлений, е, героїзм і хоробрість нагороджені орденами і медалями Радянського Союзу. Біля села знайдений бронзовий меч кінця бронзового і початку залізних віків десятого-тринадцятого століття до нашої ери. Ось така коротка історія з такої дуже цікавої вінтажної книжки сімдесят восьмого року. В цій книжці написано про, е, про таку коротку історію кожного села Львівської області. Далі буду продовжувати різні цікаві розповіді з цієї такої книжки, яка створює атмосферу такого минулого і нагадує нам, все написано в книжках і все є, все можна знайти і прочитати. Всім дякую за увагу.